Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк, це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Бовтун Леонід Володимирович, головний лікар клініки Professional Dental, лікар-хірург вищої категорії та член ай ті ай Міжнародної спілки імплантологів. Добрий вечір.
Вітаю.
Сьогодні ми поспілкуємося про сучасну імплантацію. Леонід Володимирович, що таке імплантація?
Імплантація – це, якщо взяти в такому загальному понятті, це контрольоване введення сторонніх тіл в організм. Якщо в косметології подивитися, то що ми можемо побачити? Це введення, наприклад, ділянку грудей чи ділянку сідниць, імплантантів для якогось покращення зовнішнього вигляду. Якщо в нас в стоматології, то ми вводимо в місце видаленого зуба штучний корінь, який потім буде служити основою для майбутнього зуба. Ну, я покажу от маленький макет, як він виглядає, той імплантат наш. Це, звичайно, в збільшеному вигляді. Ось такий він має форму шурупчика. І за допомогою спеціального апарату, який називається фізіодиспенсер, ми можемо встановити його от в місце видаленого зуба. Як ми раніше робили, коли е, ще не дійшли до імплантантів, ситуація, коли немає от зуба, ми брали бора і спилювали два здорових зуби. Ось до таких, такого результату. І зубний технік виготовляв отакий місточок, який ми фіксували на цемент, і він деякий час існував, мав право на життя. Зараз стараємося такого мало робити. Ну, по потребі, якщо пацієнт вже дуже хоче, то можемо таке зробити. Ну, дуже, повторюся, дуже мало. Зараз, звичайно, на місце видаленого зуба ставимо цей імплантант і зверху на нього робимо от, е, точну копію того зуба, якого тут потребує пацієнт. Плюси – це, що ці зуби остаються в своєму такому стані, як і дала природа, тобто збережена емаль, форма, колір і, і так далі. А коли ми опилюємо, беремо бора і це все знищуємо. І ще такий плюс, що якщо ми робимо отакий зубчик сюди, не забивається ні їжа під місточок. Ну і ті зуби, якщо ми поставимо зубчик на імплантанті, він, ці сусідні зуби, вони подякують, що не треба перегружати тим місточком от ту дану конструкцію. Які ж ці імплантанти, вони з чого вони виготовляються? Імплантанти здебільшого Вони виготовляються із чистого титану, медичного титану, який має гарну біологічну сумісність з кістками. Коли ми його вводимо, імунітет його не бачить, і клітини кістки, остеоцити, вони гарно приліпають до нього, перетворюються на остеобласти, і утворюється дуже міцна структура. В подальшому він може довго і надійно виконувати свою функцію. Хоч зараз виробники імплантантів пішли далі, вони замінили, ну це окремі випадки, дослідження, заміняють оцей чистий титан на всякі сполуки. Наприклад, швейцарська фірма змішала благородні сполуки і зробила сполуку, яка називається роксолі для імплантантів. І вони довели, що це самий міцний, самий надійний і такий, що прослужить той імплантант від цієї, цієї сполуки все життя, як вони доказують. І для косметичних якихось потреб є імплантанти, які виготовлені з цирконію. Вони такого білого кольору. І якщо треба в естетичній ділянці зробити імплантант, то прекрасний результат можна досягти з цим імплантантом.
Як все починалося у вашій клініці напрямку імплантації?
Дякую за запитання. Це треба, да, вернутися досить декілька років назад. Якщо згадати мої навчальні роки, коли я навчався в університеті, то такої дисципліни, як імплантація, я ще не вивчав. Це були дев'яності роки минулого століття. І коли я працював, я вже почав слідкувати за інтернетом, за статтями і почав дивитися, що в світі відновлюють зуби, вже не опилюючи сусідні зуби. І в дві тисячі п'ятому році я і ще мої однодумці, ми вирішили знайти місце, де ми можемо навчитися тої методики. Ми записалися на курси у Львові, поїхали до професора Мирона Мироновича. Нас гарно зустріли. Ми провели спочатку теоретичну частину навчання, потім практично ми пиляли дирки в всяких пластмасових блоках, на ребрах тварин, накрутили туди кучу тих імплантантів. Тоді ми гарно навчилися. І ті лікарі, які там нас, нам допомагали з нашими знаннями, підібрали оптимальні набори всяких інструментів, щоб ми вдома могли в себе в клініці використовувати дану методику. Коли я приїхав, звичайно, це перші пацієнти були трошечки мені лякливі, але дуже швидко я це опанував, і за цей час від дві тисячі п'ятого року по сьогоднішній день я вже встановив, я так по грубих підрахунках, біля десяти тисяч імплантантів. До сих пір пам'ятаю свого першого пацієнта, це якраз попався випадок досить непростий. Це були відсутні зуби і верхньої, і нижньої щелепи. Як на перший раз досить непросто, але ми справилися досить успішно. І я цього пацієнта спостерігаю, ну, раз в рік точно. Ми подружилися, і за цей час я провів тільки декілька корекцій е, зубних тих короночок. І можу сказати, ну так, відверто, що майже двадцять років імплантанти мають право на життя. Тобто гарний результат показують.
Як змінюється імплантація у вас тоді і зараз?
Все змінилося майже з голови на ноги. Це якщо порівняти з якимось автомобільним транспортом, це тоді була, мабуть, їзда на велосипеді, а зараз як їзда на якійсь спортивній машині. Тоді, в дві тисячі п'ятому і наступні роки декілька, я мав у своєму асортименті тільки один вид імплантантів, і ми старалися ним, ними якось підлаштуватися під любі задачі. Зараз в мене десятки систем всяких імплантантів, і я можу використовувати під конкретні якісь випадки свій той імплантант, який там точно потрібний. Якщо це широка кістка, широка, якщо це м'яка, то відповідний для імплантант для м'якої кістки, відповідний для твердої. Якщо треба нам наростити кістку, то я беру кращий імплантант і деколи можу обійтися без нарощення кістки. Якщо є людина, яка хоче преміальний імплантант і має кошти, щоб за це заплатити, який буде найкращий в тому місці, звичайно, є й такі. Є економ варіанти імплантантів. Теж використовуємо для людей, які не можуть фінансово оплатити. Це ще поки досить недешеву таку процедуру. Також змінився метод обстеження пацієнтів, які хочуть, от приходять до нас продовжити лікування за допомогою імплантантів. Раніше, ті роки, у нас були, що ж, панорамні рентгенівські знімки. Це такі знімочки на плі-, на плівці, коли я підносив його до вікна чи до світла і робив розумний вигляд, ніби я там так щось дуже сильно щось бачу, хоч насправді там були контури зубів, контури щелеп, і ніяких конкретних розмірів я не міг оприділити, ніякої товщини чи щільності кістки. Зараз у нас в клініці є комп'ютерний томограф, це апарат, який показує об'ємне зображення щелеп, що дає можливість нам виміряти точно параметри ширини, висоти тої кістки, щільність кістки. Ну і я можу точно підібрати в, в те місце, де потребує, яке потребує імплантанта, той імплантант з, з такими параметрами, які точно нам треба. Останні роки, навіть ми пішли далі, зараз в світі виготовляють хірургічні шаблони. Що це таке? Це полімерна така накладка на е, ділянку, де нам треба встановити імплантант, спеціальною шахтою.
І куди через ту шахту ми проводимо свердління кістки і туди вводимо імплантант на ту глибину, на той під тим кутом, який ми спрогнозовуємо перед операцією. А перед операцією ми, коли на комп'ютерному томографі визначаємо те місце, куди нам треба встановити імплантант, вибираємо саме оптимальне місце для майбутньої ортопедичної конструкції, наприклад, того зубчика, і самому оптимальному місці анатомічному. І те положення ми передаємо за допомогою тому, того шаблона в ті шахти, через які ми сверлимо і засвердлюємо того імплантанта. Тобто зараз сучасна імплантологія досить є безпечний і надійний метод, щоб зробити ту імплантацію самою прогнозованою з наших методів лікування.
Леонід Володимирович, чи всім можна поставити імплантанти?
Так, цікаве питання. Практично всім. Які показання для того, щоб встановити імплантант? Це, звичайно, це відсутність зуба одного, декілька зубів, або, ну, практично або всіх зубів. Кому ж не можна зробити імплантанти? Ну, є невеличка категорія людей, або е, почну з протипоказань. Є абсолютні протипоказання, це, наприклад, ну, онкозахворювання, це психічні розлади, це захворювання кісток, крові, коли в людини біда, і ми не сильно ліземо з тими імплантантами, щоб не зробити загострення даної хвороби. І є відносні протипоказання, коли треба нам час або деякі умови зробити, щоб потім появилися умови для того, щоб поставити імплантант. Тобто, наприклад, вагітність. Це прекрасний той період в житті жінки, коли ми не сильно мішаємо своїми імплантантами, щоб та вагітність протікала гарно і жінка родила, і тоді ми можемо вернутися до імплантанта. Далі це запальні захворювання в роті. Коли є запалення, теж це є ризик для постановки імплантанта. Звичайно, перед тим ми сануємо порожнину рота або видаляємо того гнилого зуба і тоді вертаємося до імплантантів. Це е, атрофія кістки, коли довгий час немає зуба, кістка зменшується в об'ємі. І, звичайно, перед тим, щоб від того імплантанта поставити, нам треба відновити той об'єм. Спочатку ми робимо те місце таке більш прогнозоване, і тоді ставимо те місце імплантантів. Ну і вік. Звичайно, до вісімнадцяти років не рекомендую ставити імплантанти, так як формується скелет, формується щелепа, і даними маніпуляціями можемо зупинити той ріст тої щелепи. То до вісімнадцяти років ми не робимо, а максимальний вік не має значення. Тобто ми можемо і в сімдесят, і вісімдесят навіть поставити імплантант, і він приживеться. Я пригадую такий випадок пару років назад. Приходить до мене бабушка і ледь говорить, каже: сину, хочу поставити імплантанти. Я кажу: добре, сідайте, зараз ми подивимося, де, де воно те має бути місце. Вона каже: сину, ти не зрозумів, каже, я не собі, я хочу своїй мамі поставити. І вона заводить таку стареньку, згорблену бабушку, яка вона, бідолашка, ледь сіла в те крісло. І я провів імплантацію, і всі імплантанти прижилися. Тобто я вже не пам'ятаю той вік, але, мабуть, це досить такий поважний вік був тієї бабушки.
Скільки років імплантант може виконувати свою функцію?
Коли я починав робити імплантанти, то я теж тим питанням переймався і дивився статистику в інтернеті, то писали, що строк служби зуба з імплантантом десь приблизно двадцять-двадцять п'ять років. Але я вже на своєму досвіді переконався, що так, двадцять років це точно той імплантант повинен служити. Але сучасні виробники вже імплантантів, вони вже цих цифр не пишуть. Тобто, наприклад, швейцарська фірма, вона каже, що їхні імплантанти повинні служити довічно. І від чого це може залежати, щоб той імплантант е, прослужив чим довше? Коли ставимо імплантант, є дві сторони, наприклад, пацієнт і лікар, так? Тобто від пацієнта що нам треба? Щоб він вчасно звернувся за імплантантом до лікаря. І другий фактор – це гігієна пацієнта. Якщо він не чистить зуби, звичайно, то імплантант може не прослужити все життя. Але коли доглядати і приходити, так як ми використовуємо в нашій клініці огляди, тобто ми заставляємо своїх пацієнтів два рази в рік, тобто кожного півроку приходити на огляди. Ми обдивляємося те місце, сусідні зуби, проводимо чистку, поліровку, провіряємо, чи ті гвинтики не розкрутилися, не розшаталися. Що може бути? Може бути там зубний камінь, який обов'язково може треба щистити, і він може, якщо його не забрати, він може зашкодити тому імплантантові. Далі сусідні зуби, якщо там буде карієс чи щось ще складніше, якийсь пульпіт, періодонтит, звичайно, та інфекція передасться на імплантант і може зіпсувати нам всю роботу. Далі травматична оклюзія, якщо міняється прикус, може більша нагрузка піти на імплантант і теж треба усунути ту, той недолік. Ну, від лікаря теж багато що залежить. Треба підібрати той імплантант, який точно треба в тому, тій ділянці поставити. Треба виконати точний протокол постановки імплантанта. Там треба і гострі свердла, і охолоджуючу рідину певної температури, і спеціальний торк вибрати, щоб той імплантант закрутити. Ну і, звичайно, це умови, при яких ставиться імплантант. Це повинна бути, звичайно, операційна, в кращому випадку, так як в нас в клініці. Не хотілося, щоб це робилося в такому якомусь звичайному кабінеті, де перед тобою, перед пацієнтом сиділа людина з якимись гнилими зубами і в повітрі літає куча хвороботворних мікробів, а потім ми проводимо операцію в суперстерильних ніби умовах, і ті мікроби можуть нам зашкодити. Сучасні імплантанти повинні служити все життя, якщо дотримуватися тих умов, що я сказав вище.
Чи можна встановлювати імплантанти відразу після видалення зубів?
Так, зараз ми стараємося це максимально впроваджувати в життя. Це найкращий період після видалення зуба встановити імплантант. По-перше, людина за одну процедуру, за процедуру видалення, ще й отримує постановку імплантанта. Тобто це зменшує травму для людини. По-друге, це коли видаляється зуб, ще десна і кістка в тому стані, якому хотілося, щоб вона і осталася надальше. Коли ми ставимо імплантант, ми зразу підтримуємо оці розміри тої десни, тої кістки в тому стані і зразу стараємося, якщо це естетична ділянка, зразу зробити тимчасовий зубчик на тому місці. Вчора в мене була така операція, я видалив зуба переднього і поставив імплантант. І на завтра зубний технік сказав, зробить тимчасовий зубчик. Тобто пацієнт буде всього тільки один день без зуба сьогодні. Можна навіть, якщо це дуже важливо, я можу навіть того тимчасового зуба прикрутити, виготовити в себе в клініці за ну, якусь годинку-другу і встановити. Бувають випадки, коли приходять до мене пацієнти з багатьма зубами, які не виконують свою функцію. Тобто приходиться видалити чуть ли не всі зуби і встановити імплантанти. Тобто, коли видаляємо всі зуби, зразу в той же ж день ставимо необхідну кількість імплантантів і за якийсь тиждень ми ставимо тимчасові зуби. Потім ті тимчасові зуби вони приживаються гарненько, пацієнт привикає до того прикусу, який ми собі формуємо, і пізніше ми ті тимчасові зуби міняємо на постійні зуби, які будуть вже служити довгий час.
Скільки імплантантів необхідно встановлювати, коли немає повністю зубів?
Це важка патологія, як для лікаря, так і для пацієнта, коли приходить людина і немає ні одного зуба, і втрачені всі орієнтири, втрачена об'єм кістки, втрачена десна, втрачені ці параметри, які відповідають за прикус людини. І приходиться докласти досить багато зусиль, щоб відновити той прикус. Мене лякає зараз останнім часом те, що адентія, це ми так називаємо відсутність всіх зубів, вона молодіє. Якщо раніше приходили в старшому віці з відсутніми зубами, а зараз я все частіше бачу, що приходять жінки, чоловіки або без зубів, або з такими зубами, які не виконують свою функцію. Тобто приходиться практично все видаляти і замінювати на імплантанти. Зараз я багато допомагаю нашим воїнам, і ті умови, в яких вони там знаходяться, теж не саме добре відповідають здоров'ю зубів. Там і, та, мабуть, і гігієна, і їжа. Все це приводить до того, що зуби в дуже поганому стані. Недавно в мене були два солдати, це останні випадки, от практично там тиждень-два назад, коли приходилося видаляти практично всі зуби і замінювати на імплантанти. Це я з великою повагою відношуся до такої категорії людей, бо я знаю, що вони своє здоров'я, своє життя там можуть положити за те, щоб я займався своєю улюбленою справою. Дякую їм. Тепер про кількість імплантантів вертаюся. Раніше я ставив по такій формулі, що верхня щелепа – це вісім імплантантів, нижня щелепа – це шість імплантантів. І за такою формулою я відновлював практично весь зубний ряд зверху і знизу. Це вверху чотирнадцять зубів і внизу чотирнадцять зубів. Це ми відновлювали по сьомий зуб. Зараз з сучасними імплантантами я змінив формулу, тобто вверху шість імплантантів і внизу шість імплантантів. І добиваємося теж таких результатів з сьомого по сьомий зуб з кожної сторони. Деколи в окремих випадках, коли я не можу розставити так широко імплантанти, я можу поставити їх трошки вужче і відновити прикус по дванадцять зубів на кожній щелепі, з шостого по шостий, що це теж дозволяється, і пацієнт теж може комфортно жувати. Коли не можемо ми зробити по деяких причинах оту кількість імплантантів, коли це може бути? Коли старший вік людини і та кістка, вона вже зменшується в об'ємі і нема де можливості, або якісь запальні процеси, або нема можливості фінансової зробити стільки кілька, таку кількість імплантантів, бо це трошки дороге задоволення, то е, я проводжу операції по слідуючому протоколу. На верхній щелепі дозволяється чотири мінімум імплантанти і на нижній чотири імплантанти. Щоб розвести їх максимально широко, то крайні імплантанти я ставлю під кутом. І тоді добиваємося того, що можна теж відновити прикус по шостий зуб з кожної сторони. Деколи рідко, що я роблю по п'ятий зуб, тобто десять зубів вверху і внизу. Ну, якщо це вже досить похилий вік і поміняти знімний протез на зуби, які не знімаються, які будуть жувати і яблука, і моркву, і ну, тверду їжу, то я думаю, і цього буде достатньо. Хоч стараємося завжди робити мінімум по шостий зуб. Підведу підсумки, що е, оптимальна кількість – це шість і шість імплантантів, мінімум – це чотири і чотири імплантанти.
Леонід Володимирович, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
Хочу побажати гарного настрою всім, Гарних, веселих посмішок і міцного здоров'я. Ну і, звичайно, якнайшвидшої перемоги нам всім.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Бовтун Леонід Володимирович, головний лікар та засновник клініки Professional Dental, лікар-хірург вищої категорії та член ай ті ай Міжнародної спілки імплантологів. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.